У Рівному одразу ж поширило чимало чуток про надзвичайну подію та про те, що вона завдала шкоди навколишньому середовищу. Багато громадян авторитетно ділилися зі знайомими подробицями того, що сталося. Дехто навіть готувався про всяк випадок терміново евакуювати свої сім'ї подалі від Рівного. За коментарями ми звернулися до керівника Рівнеазоту Віктора Колесника, котрий не зміг сказати, чому стався вибух, але повідомив, що на підприємстві зараз працює комісія зі спеціалістів прокуратури, Служби безпеки, Міністерства із надзвичайних ситуацій. Вона і з'ясує причини, через які вибухнула цистерна та пошкодила дві інші. За технологічним процесом у тій ємності повинна була бути майже чиста вода. Сьогодні із повідомлення чергового управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення нам вдалося дізнатися, що на Азоті в цеху, де переробляють відходи адипінової кислоти, вибухнули дві цистерни загальним об'ємом 5 тонн. Ніхто з працівників підприємства не потерпів, ні пожежі, ні загазованості повітря не було. Що спричинило вибух, в управлінні з надзвичайних ситуацій поки не знають, але сказали, що шкоди навколишньому середовищу він не завдав. Слідчий прокуратури міста Рівного Андрій Джус, який працював того ранку на місці пригоди, повідомив, що вибух особливо не вплинув на виробництво, хоча й завдав йому шкоди. Повилітали шибки у навколишніх приміщеннях у радіусі 300 метрів, а в деяких навіть пошкоджено рами. Він також зазначив три причини, через які могли вибухнути цистерна. Або вона була під тиском, або вибух стався від температурних змін чи від невідомої хімічної реакції. Працівники лабораторії взяли з епіцентру вибуху проби, в тому числі і ґрунту. Отож, чекатимемо їх висновків.